Вітаю вас на каналі Буденний Хаосит. У нас сьогодні типу ретро-огляд на олдскульних берсерків. Ці берсерки є дев'яносто восьмого року, але випускалися ще набагато вперед. Вони є моїми ровесниками. Ось така у нас коробочка. Коробочка у нас досить об'ємна, масивненька, але всі ливники в ній продубльовані. Так, перше, чим вона мене зустріла, двома листочками декалей, так як ГВ для кожної десятки нам дає один листочок. І для двох хлопців дала нам іще один. Так як в коробці дванадцять моделей. Так, матова інструкція, звичайний чорно-білий папір. Як зібрати карланчика, ви розумієте, без інструкції. Хочеться відмітити ще, що от вони раніше були на базах двадцять п'ять міліметрів. І ГВ от не було раніше опцій в дев'яностих, і воно пропонувало нам відрізати звичайний болт-пістоль, щоб поставити плазму. Ну, сурові дев'яності. Так. Упаковка підставок. Баски це вже тридцять два міліметри актуальні. Тут їх десять і віддільно були ще дві. Одна у нас чисто гарна, друга в пилюці і в маслі, не знаю, де вони на заводі це відкопали. Але, знаєте, і таке буває. В коробці от таке от було. Так, покажу вам ще дещо цікаве. Є у нас такий ливничок з бекпаками. Таких у нас чотири для дванадцяти хлопців, для чемпіона якогось окремого не було. І прошу вас звернути увагу, надіюсь, вам видно, якого року цей ливник. Його випускали з дев'яносто четвертого року. Тобто це ще на чотири роки старше, ніж я. Так, ось такі у нас олдскульні бекпаки. Ну, вони мені по стилю дуже подобаються. Так, вони застарілі, ви скажете, нові краще. Але ви просто подивіться на цей старий дизайн, які були розкинуті сопла, як це все виглядало. Ну, зараз таких не роблять. Так, перейдемо до наступних ливників. Ось, це вже половинка берсерка, ну, половинка його. Це в нас є нагрудники. Ось такі у нас, один в мене, до речі, з дефектом. З усіх я перевірив, на одному в мене от болт відломаний, неначе відломаний або недолитий. Ось так вони у нас виглядають. Колись у мене були старі берсерки, але на них таких нагрудників я не бачив. На всіх були або такі, або такі. Та сама плазма, яку нам ГВ пропонує приклеїти на відрізану руку. Так, наші наплічники. Наплічники досить непогані, і ось такі я би досі використовував. Хочеться відмітити, є в нас голова для чемпіона отряда. Ось так вона виглядає, і ГВ потурбувалось і відмітило на ній цвяхи м'ясника. Імплант, яким користуються всі легіонери дванадцятого. Ось так воно у нас виглядає. Надіюсь, нова камера вам це передасть. Для декору в нас є граната, яку я обов'язково буду використовувати.
Е, є в нас такі черепки, я їх раніше ніколи не бачив, на моделях не бачив, можливо, я їх не бачив на яких, на техніці або щось подібне. Але конкретно, щоб на берсерках були такі, я ще вживу не бачив. Е, звичайні болт-пістолети в кобурі. Хочеться відмітити, що для дев'яносто восьмого року в них досить непогана деталізація. І ще хочеться ще раз вам показати от плазму. Мені подобається от цей дизайн, де в неї от всюди оці провідки, шланги, от як це все виглядає. Зараз таких не роблять. Голови. Ось вони у вас будуть на всіх берсерках, тільки чотири на всіх дванадцятьох, не рахуючи голову для чемпіона. Ну, це мені більше всього подобається. Так, і покажу я вам ще ливничок. Так, це вже ноги. Вони у нас є двох видів: статичні або динамічні. Ну, динамічні, як ви їх зберете, вони більше схожі, наче вони кудись падають. Ну, це старий вже набір, як я вже говорив вам. І ви це все розумієте, дивлячись на нових берсерків. Відмічу, що тут досить непогані болт-пістолети, вони навіть тепер дивляться гарно. І відмітити хочеться особливість, що вони всі, всі берсерки отут носять шкіряну рукавицю поверх е, броні. Досить олдскульно, класно. Зараз вони взагалі майже без броні ходять, е, з одним наплічником. Але це шикарне рішення. Таке, наскільки я пам'ятаю, тільки в них було. В ножнах у нас є от паверсаблі. В мене була одна така раніше, я її використав на одній конверсії, і я не знав, звідки вона є, тепер я знаю. Ну, ми отримаємо з цієї коробочки цілих дев'ять таких. Так, пилосокири, пиломечі. Так це все виглядало. Ну, нічого такого деталізованого, але вони, вони досить непогані. Такі у нас тут навіть брелочки в них є з маркою Кхорна. І от таке от і ланцюги. Ну, це вся коробочка. Хочу вам ще показати свого зібраного берсерка. Це є оригінал, пластик ГВ. Він стоїть на двадцять п'ятій базі, з якої йшов в коробці. Ось так він в мене виглядає. Досить приємний, не те, що, не дивлячись на те, що він карланчик. І коли в нас не було ще нових е, міражорів, ми заміняли їх аосовськими. Ось бралася аосовська мініатюра, клеївся звичайний пиломеч, бекпак. Ну, можливо, ще в деяких випадках, якщо було місце де, вклеювався болт-пістоль. І ось так це все виглядало. Так, надіюсь, вам подобається, як знімає нова камера. Зараз у мене трошки не те освітлення. Але, надіюсь, ви бачите вже різницю між камерами. Ну і є ще отаке у мене берсерк для кілтіма. Він же Батчер. Він в мене зроблений більш матовий, теж під міражорів. Він мені дуже подобається. І його дизайн. І те, що в нього є теж цей імплант, як і в берсерків з дев'яностих.
Ну, дякую вам за перегляд. Надіюсь, він вам був цікавим. Я буду вдячний, якщо ви відпишете мені в коментарі, як вам камера. Якщо що, в теле... буде посилання на телеграм в описі. Дякую всім за увагу. Надіюсь, це відео, відео було корисним для вас.